Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити Present Indefinite Tense, стверджувальну форму. Зараз ми її продовжуємо. І так, я працюю. Пишемо I work, я працюю. Ти працюєш, you work. Ми працюємо, we work. They work, вони працюють. Далі він працює, he works, і вона працює, she works. Тепер ми ще потренуємо, давай пишемо правила. Present indefinite tense записуємо у зошитах. У дужках. Теперішній неозначений час. Теперішній неозначений час. Present indefinite tense. Записали? Теперішній неозначений час. Present indefinite tense використовується при регулярно повторюваних діях. Present indefinite tense використовується при регулярно повторюваних діях. Наприклад, I work every day. I work every day. Я працюю кожний день. Це підтверджується обставинами. Поки слухаємо. Іноді, sometimes, часто, often, кожен день, every day, кожний місяць, every month, кожний рік, every year. Завжди ще, always. Так, і так, present indefinite tense використовується при регулярно повторюваних діях. Це підтверджується обставинами. Sometimes, іноді, часто, often, always, завжди, every, потім запишемо every day, кожен день, every місяць, every month, кожний місяць, кожний рік, every year. Так? Далі. Present indefinite tense стверджувальна форма, стоп, стверджувальна форма present indefinite tense, стверджувальна форма present indefinite tense утворюється із основної форми інфінітива, у дужках неозначена форма дієслова, без частки to.
Ще раз, стверджувальна форма present indefinite tense утворюється із основної форми інфінітива, у дужках неозначена форма дієслова без частки to. Наприклад, to work тире працювати. To work – працювати. А у нас що є? I work every day. Я працюю кожен день. Тобто, или тільки I work. Я працюю. Далі you work, ви працюєте. We work, ми працюємо і так далі. Так, це розуміло? Будь ласка, давайте домашнє завдання поставити дієслово play у стверджувальну форму present indefinite tense. На слідучому уроці ми продовжимо цю тему. Розуміло це? До побачення, goodbye.